Всім добрий день. Сьогодні буде дуже цікаво, унікальна така, скажімо, такий пост. Чим викликано? Недавно просто побачив там на Ютубі, як який там галицький історик, доктор наук історичних, там, якщо я не помиляюся, з прізвищем Яцьків, ну, чисто западенський, там, <clears throat> галицький. От. Він доктор наук, розписував, що він такий геніальний історик, там скакав. А в чому був смисл, в чому мене підкупило це? <clears throat> Що цей історик, доктор наук, вирішив пояснити, звідки взялося назва Україна. Розумієте, в чому річ? І от він там скакав по германським племенам, по Франції, там ще там, значить, в Польщі, там інші місця. Ну, після того, як він Прусію оголосив, що це слов'янські землі, розумієте, в чому річ? Я хотів би подивитися, як би литовці його гнали до самого Львова <laughs> і там шмагали б. Це лето-літовські племена там були, розумієте? Германці захопили ці племена, ці землі. Там Геркус Мантас, останній, скажімо, князь лето-літовський, він боровся з цим навалою германських цих мечоносців там 10 років, <clears throat> а внутрішні распрі принудили, ну, скажімо, його так вбили, скажімо, свої ж бояри, там, можна сказати, там, ну, жерці. От. І так територія була зайнята оцими германськими племенами мечоносців, там ще готи, розумієте, ці захопили германські. <clears throat> От. І той же цей історик, доктор наук, розумієте, розповідає, що лужицькі серби, там півночі Польщі, це слов'яни. <laughs> Та, ну, хай би оцей, я не знаю, чи він купив цей, от, свою дисертацію, там, ці всі, скажімо, звання, ну хай би почитав, просто це історія навіть на рівні школи, розумієте, середньої школи. Що древні римляни, а там вони дуже добре історію вивчали, психологію, все, і географію дуже добре знали. Хто, де, які там племена жили, які народи. Вони германців не відрізняли там до інших народів аж до Карпат. Вважали, що це германські племена просто, що культура в них однакова, навіть мова схожа, що одягалися однаково. Там, ну.
Засоби переміщення, там, скажімо, ті всі вози дуже, а це характеризує, однакові, там, розумієте? Ну це ж кельти там жили, а не слов'яни. Це руська калька, російська калька, я хотів так сказати. Оце начитався російські кальки, і він у себе тут істориком. Ну, розумієте, там от, ну я просто скільки борюся з цим от, з цим галичанським оцим хуторянством, розумієте, яке влізе до Київ, і нам тут хуторянство нав'язують, мову нашу опаскудили, розумієте. Виявляється, що польська, <laughs> австрійська, там, українська мова це істинно наша українська мова. Бред. Який маразм. Ну ладно, почав він там розповідати, що, мов, там десь окремо називалися Укри, там, а потім це все пішло. Розумієте, я завжди помічав, що у цих істориків ніколи не було системного мислення. Дуже рідко в кого. Я тільки одного там поважаю історика, він сам народжений з Тернопільщини, це Ігор Каганець, це глибокий, я знімаю перед ним шляпу, як кажуть. Це дійсно, но там немає оцього хуторянства. А це все інше, це все от називається це бравада, пихатість, розумієте? Вирвались <laughs> на волю раби і нав'язують нам тут рабську психологію. Так от, давайте ми все ж таки, давайте я буду пояснювати, звідки взялася оця назва Україна. Ще Тарас Григорович Шевченко, він писав, що Україна, Україна. А, наприклад, ще в часи Богдана Хмельницького царські бояри, московські бояри називали цю територію Черкасцями, бо там центр був Козаччини на Черкащині. Розумієте? Там і мова пішла. Не з Гуцульщини пішла мова, а з Полтавщини, Черкащини, Київщини українська мова. Обурення просто немає меж. І всі мовчать, ці надніпрянці, користуючись, не знаю чого. Плюндрують, а вони мовчать. Хуторяни. Так от, після падіння Русі під ударами татаро-монголів Русь розпалася, безумовно, там було винищено 70% населення, ну, дехто поховався в лісах, там, скажімо, Галицька територія, вона не була сильно порушена. Чому? Тому що ці міста здавалися татарам, татаро-монголам, здавалися. І тому там одних вирізали, а більшість щадили. Той славний Данило Галицький, він в той час втік <laughs> на територію Польщі. Розумієте, що говорить? А потім в Угорщину втікав. Розумієте? Ну, буду зараз казати, що він там король такий. От. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що Центральна Русь оборонялася, і вона вся потерпіла. Литва після цього, значить, взяла гору, і вона приєднала оцю територію. Литовське князівство. Жили дружно, ще при Русі до татаро-монгольського нашестя. Вся верхівка княжа і боярська там в Литві, вони розмовляли руською мовою. І там було православ'я. Тобто на них Київ дуже сильно впливав, Русь. Розумієте, в чому річ? Навіть вони перейняли руське слово, там оці закони Ярослава Мудрого, це як потім пішли після них по Польщі і по Європі. Розумієте? До того не було в Європі цього. От. Так що, я вибачаюсь. Значить, що було далі? Після цього татари робили набіги, литовці розгромили. От, розгромили разом з русичами. Татар загнали в Крим. От. Загнали татар в Крим. І ті тільки робили набіги. От. І щоб оці припинити набіги, там литовці побудували ряд фортець і відновили так звану Запорозьку засіку. Чому? Тому що на цих каміннях там оце був водорозділ території Русі. І от далі почалося так, що оця Січ почала віднароджуватися, туди збігалися люди, козаками називалися, тобто вільні люди по-тюркськи. І тут авторитет козаччини почав зростати все більше і більше. Особливо після того, як гетьман Михайло Вишневецький по просьбі царя Івана Грозного попросив польського короля, щоб допомогли ці русичі допомогли звільнити Астрахань, бо турки обклали. А він не міг допомогти. Ну, прийшов туди і розгромив турок, всю зброю залишив там цим москалям. Там. <laughs> От, прийшов назад і ще й Новочеркаську організували 5 тисяч козаків, там осіли і так звану організували свою республіку Черкаську, так? Черкащину, Новочеркаськ. <laughs> Потім це вже називалося исконно русские землі. <laughs> Ну ладно, <laughs> туди взагалі ніхто не ліз, крім козаків. А потім, після того, як Федір Богдан, він в 1576 році розгромив татар, він, коротше, перейшов в Сіваш, потім там Перекоп, почав наближатися до їхньої столиці. Хан Гірей заключив договор, і там, коротше, ті зобов'язалися на Русь не нападати. Ну, ні на Польщу і на Галичину вони не обіцяли. І тому набіги туди були в основному, на Польщу і на це. А цю центральну частину козаки охороняли. От, набіги припинилися.
І, ну, потім цей Федір Богдан ще зібрав козаків на чайках, захопили Сіноп і Трапезунд розгромили. Це за 200 років до Нахімова. А потім ще пішли походом через Кубань, Крим в Туреччину, пройшли по всій Туреччині, дійшли до Стамбула. Розумієте, і ніхто не міг їх зупинити. Турки висилали війська, але козаки їх просто, просто знищували, громили. Ну, Стамбул вони взяти не могли, тому що це був Константинополь, сильно укріплений. Таких мортір не було у них, осадних гармат. Тому вони переправились через Босфор і прийшли через Молдавію знову додому. Авторитет настільки виріс, що оця от козаччина, вона вже була окремою республікою. І це дало, ну, треба було тепер ідентифікувати. Річ у тому, що там на Козаччині мало того, що вони були християни, там розвивалася магія, там волхви, так звані нащадки волхвів виросли. Вони оцю всю, звідки гопак взявся, да? Це все з древніх всіх джерел, звідки магія, звідки оці всі езотеричні їхні потуги. Тобто, звідки сила була, і військова, розумієте, там була висока духовна, моральна республіка. Честь козака це була найвище, що можна було. Ні один запорожець козак не міг свою честь продати. Да? Ну, пам'ятаєте, як Сірко там у Франції там, да? Там фортецю взяв за 3 дня, хоча французи брали і там її 10 років не могли взяти. <laughs> Для нього честь козака була вище всього. От. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що почали думати, як ідентифікувати. А вони виходили вже за межі території своєї, козаки. В Австрію, Польщу, там, в Німеччину, там, до Франції доходили. Хто вони такі? І нащадки волхвів почали згадувати цю всю древню історію, так званих історію Рама, часів Рами, так званих аріїв, арійців. І тоді була, пам'ятаєте, ця країна називалася Украми або Острів Блаженних, тобто високодуховних, там жерці правили цими, причому високодуховними. І вони цю пам'ять, я просто дивуюся, як можна було цю пам'ять, розумієте, зберегти. Там 5 тисяч років, розумієте, це зберігалося. Там більше, там, наприклад, там 6 там тисяч. І вони це підняли і почали називати себе украми, тобто острів блаженних. А там була Січ <laughs> на острові, розумієте, в чому річ? І вони себе називали украми.
Розумієте, звідки пішла назва? Бо кругом були то черкасці там, то там інші там, знаєш, називалися. Ну, коротше, <laughs> от, козаччиною оцею. І ця козаччина принесла нову назву, тому що Русь уже пропала, впала. І вже там тільки іноді там називали Русини, ну, Русь там в літописах європейці знали, але вже тут нова пішла генерація українців, укрів. І чому Шевченко називав це наша Україна, Україна? Чому? Тому що це козацька була духовна країна, центр духовності. Тобто піднімалася ще древня наша оця арійська духовність. І культура, і духовність, там, і мораль. Правда, це зараз все пропало, все нищили. І всі оці, так скажемо, халуї, вони намагаються все спаскудити. От. І тому оця історія з Україною – це початок відродження духовності. Це зараз, чого зараз немає. Її винищували поляки, винищували москалі, винищували там германці, ти розумієте, в чому річ? Але воно все одно на підсвідомому рівні існує. І цей духовний фактор повинен підніматися. Ви бачите, зараз повна бездуховність, повна сатанинська вакханалія, що зверху, починаючи від президента до низів. Розумієте? Це все сатанинська вакханалія. Зараз повинна бути зміна, але зміна на духовному рівні. Розумієте? Тобто мораль, духовність стоїть зверху. Ось чому стоїть нагода, на така, от, скажімо, потреба змінити прапор синьо-жовтий на жовто-блакитний, це з бездуховності перейти на духовність. От чому нам треба мінятися і чому звідси треба оцих бандерівців виганяти, цих садистів і цих сатаністів. Я прямо кажу, тому що це ненормально. Спровокувавши, зробивши таку послугу Путіну, об'єднавши російський народ з Путіним в боротьбі з нацизмом, це подарунок так званих бандерівців, за що ми розплачуємося. Далі буде.